Сьогодні чергова партія з антидроновими сітками приїхала. двадцять фур поїде до військових організмів по всій країні. Я згадую, коли ми тільки починали це робити рік тому, взагалі це було декілька фур і ніхто не розумів до кінця, чим ми займаємося, для чого ці сітки і наскільки вони потрібні. І зараз це перетворилося на мейнстрім, коли всі військові просять саме їх для того, щоб робити антидронові тунелі, для того, щоб забезпечувати захист позицій.
Загалом ми привезли вже близько дві тисячі триста тонн і будемо продовжувати в тому же дусі, тому що зворотній зв'язок показує важливість такого вантажу. Це дійсно дієвий засіб пасивного захисту від F P V-дронів, від скидів, від всього, що летить з повітря. Будуються коридори життя, хлопці обладнують позиції, зашивають машини, і це дійсно спасає техніку і особовий склад.
Почали ми цю операцію з того, що привезли перші риболовні сітки з Голландії і зрозуміли, що за допомогою таких сіток можна захищати особовий склад, техніку, позиції наших військових на фронті. Ми зробили дуже добру справу, тому що ми забрали ці сітки у наших європейських партнерів, а саме ці сітки хотів Китай викупити, зрозуміло для яких цілей. Тому ми заважаємо ворогу і робимо з цих сіток дуже добрі укриття і для військових, і для цивільних в прифронтових територіях, і на фронті.
Зараз ми шукаємо сітки по всьому світу, знаходимо і збільшуємо об'єм постачання. Тобто на цей місяць ми плануємо поставити майже дві тисячі тонн. Ми від десятків спочатку почали до сотні тонн, зараз постачаємо тисячами тонн. І, якщо чесно, навіть цього замало. Тому, якщо ви хочете долучитися до цієї ініціативи, будь ласка, долучайтеся, тому що якщо це буде не дві тисячі тонн, а десять тисяч тонн, це просто значить, що в п'ятеро більше життів буде врятовано.
Я хочу пригадати, що свого часу цей проєкт, скажімо так, освятив особисто главком Олександр Станіславович Сирський. Ми тоді з ним зустрілися, потисли руки і запустили цей проєкт. Я дуже радий, що за цей рік він дійсно став дуже масштабним і дійсно ці сітки, вони себе зарекомендували лише з кращої сторони, бо коли все це починалося, не було методології застосування, не було, знаєте, чіткого розуміння, чи це ефективно в дійсності. Але тим не менше, я дуже радий, що наш проєкт ефективно розвивається далі і захищає життя наших захисників.
Вже зробили максимально вигідні умови по доставці, долучили всіх логістів, які тільки можуть бути, вирішили проблеми з митницею, з чергами на митниці, з виїздом водіїв, з оформленням цих всіх документів. Це вже все в минулому, і зараз воно працює як годинник, але треба, щоб люди долучалися. Сітки віддаються абсолютно безкоштовно, є просто затрати на логістику. Ну, напевно, це сама велика проблема.
Дуже важливо, щоб люди, які мають якийсь там вплив в соцмережах, якісь там кількість підписників, щоб вони доєднувались до будь-яких ініціатив, допомагали, об'єднували людей і розказували, що треба допомагати і треба підтримувати наше військо.
Формула перемоги, яку ми проповідуємо нашою командою, це зробити все можливе, щоб для того, щоб якомога більше знищити ворога, що ми робимо на своїх підприємствах, виробляючи дрони, і врятувати якомога більше наших захисників на лінії фронту, на прифронтових територіях. І тому ми завжди підтримуємо такі ініціативи. Зараз ми передаємо антидронові сітки в програмі «Павутиння», в якій ми вже не перший раз приймаємо участь, допомагаючи цими антидроновими сітками захищати наші логістичні шляхи, наші позиції наших військових від ударів F P V-дронів.
Проект «Павутиння» – це саме той проект, який допоможе захистити наших військових від головної небезпеки, яка зараз є на фронті, це дрони. Також ми додатково розробляємо військову техніку, яка сьогодні вже була представлена на виставці, мета якої є теж збереження людських життів.
В межах проекту «Павутина» ми передаємо не тільки антидронові сітки, захист. У нас ще є дуже багато ініціатив. Ми забезпечуємо цивільних та військових медичним обладнанням, медикаментами, продуктами харчування, побутовими речами. Тож разом з кіноспілкою та громадською організацією «Ініціативне покоління» ми якомога більше стараємося закривати потреби військових та цивільних. Слава Україні! Разом до перемоги!